Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоби з вами був навіки. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя, можна сказати, день народження церкви. Це церква, котра є сотворена Господом. І таким прикладом для нас може послужити момент опис сотворення людини, де описується, що Бог сотворив чоловіка земного пороху, але коли сотворив його, він ще не був живою істотою. Живою істотою чоловік став лише тоді, коли Бог вдихнув у його ніздра віддих життя. Ось в цей момент, коли Бог вдихнув у нього віддих життя, чоловік став істотою живою. Все перед тим показувало, що це є людина. І мав руки, ноги, очі, ну все. Але. І ось цей момент, коли Господь сотворює церкву, покликує апостолів, які ходять за ним, які бачать, які чують, які бачать, як Він воскресає, які бачать, як Він ходить по воді, які бачать, як Він розмножує хліб, як Він навчає. Але в момент випробування, коли його пов'язали, завели і розіп'яли, вони розбіглись.
А потім, навіть після Воскресіння, також боялись. І хоча Ісус Христос їм з'являвся, говорив, вони все розуміли. Тобто, як розуміли? Бачили, так. Але щось було занадто високе, до чого їх Господь запрошував. Це так, я бачу, що, знаєте, хтось говорить іноземною мовою, я бачу, що людина говорить, щось до мене говорить, а що говорить, або хочу сказати, а як пес. Знаю, що хочу сказати, а не знаю, як сказати. Тобто є якесь таке безсилля, навіть не безсилля, а безсилля поєднане з невмінням і неспроможністю. І після того, як сходить на них Святий Дух, на тих чоловіків, які ходили за Ісусом Христом, яких покликав бути Його апостолами, бути Його посланцями, все змінюється. З перестрашених перемінюється на відважних. Вони сповнюються Святим Духом. І вони виходять і починають промовляти, говорити про те, що сталося. Не про те, що думають, але про те, що сталося, чого були свідками, але не були спроможні про це говорити, бо не мали в собі сили. Якось роздумуючи, мені прийшла така думка, що так насправді це постійна боротьба з гравітацією, ходження за Ісусом Христом. Ви не тілесні, а духовні, як ми чуємо в другому читанні. Так насправді, дорогі брати і сестри, кожний наш рух і те, що ти сьогодні сюди прийшов чи прийшла, це є наслідок того, що ти поборов гравітацію, земну гравітацію. Бо потрібно було піднятися, встати. І кожний рух – це долати гравітацію. Але для того, щоб долати цю земну гравітацію, потрібно мати в собі силу. Бо якщо хтось є безсильний, то гравітація земна над ним бере верх. І не може встати з ліжка, не може піднятись, не може рухатись. Залишається в одному місці. Ця земна гравітація є образом тілесності, яка є загрозою для кожного з нас. Ходити за похотями тіла, за бажаннями тіла. Роблю лише тоді, коли хочу, а коли не хочу, не роблю.
Це весь час питатися тілесності своєї. Ти хочеш? Ні, не хочу. Ай, чого це я піду? А навіщо я піду? А не хочу, не хочу, все не хочу. Дух Святий натомість спонукає до того, що це є добре, що це правильне, потрібне. Дає таке внутрішнє і розуміння, що це є потрібне, що це добре, і дає силу. Не означає, що людина не має докладати від себе зусиль. Так, потрібно докладати, але він дає це глибоке розуміння. Це неможливо, цього неможливо навчитися, цього не можна десь вичитати в книжках. Це є виключно Божий дар розуміння ситуації. Розуміння світло. Я бачу, я розумію. І це є великий дар, про який, дорогі брати і сестри, треба кожний день просити. Просити Духа Святого, прийди до мене, Духу Святий, освяти мій розум, освяти моє серце. Вдихай в мене віддих життя, щоб я ставав істотою живою, тому що гравітація життя так сильно впливає і хоче поневолити мене. Ісус Христос говорить, що я дам свого Духа, і ми прийдемо і оселимося в тому. Я прийду до тебе. Господь говорить, я прийду до тебе. І ми потребуємо Його присутності. Господь не хоче вдихнути, але хоче лише віддих життя, але хоче прийти в моє твоє серце і там замешкати, саме джерело життя, запрошуючи тебе до спілкування з Ним, до єдності з Ним. Дух Святий, Він оживляє, Він дає життя. Без нього людина, навіть якщо буде практикувати якусь віру, якусь релігію, це просто буде такий релігійний спорт, який буде давати відчуття, що я краще, що я лучше, що я щось виконую, що потім в перспективі, сподівається, буде торгуватися з Богом. Ну, типа, я ж, ти ж бачиш, ну, я ж стільки зробив добра, ну, ти ж вже там якось порахуй в твоїй канцелярії, якась трошки там бухгалтера трошки попрацюють. Тобто це не є спілкування, це є накопичення якихось ніби заслуг, але це не є єдність. Це зовсім по-різному, коли чоловік і жінка люблять одне одного і відчувають одне одного, а не відпрацьовують одне перед одним. Або ти мені, то я тобі. Як ти мені ні, то я тобі теж ні. Базар такий.
І ось є така небезпека, коли людина може ввійти навіть на певну практику, яка мала початок від того, що Бог спонукав, торкав, розпочни, почни молитись, почни шукати. Так, Господь спонукав, але потім те земне, тілесне тяжіння перемагає, і людина виходить на такий релігійний спорт, першою ознакою якого є осудження і засудження іншої людини, погордження іншою людиною, таке відкидання іншої людини, не співпереживання з Богом, не хвилювання, що інша людина ще не пізнала. Я хвилююся, я переживаю, я прошу, я бажаю. Тільки є таке «я кращий». Тому що в спорті має бути завжди хтось кращий. Дух Святий дає цей подих любові. Той, котрий є в серці Ісуса Христа, коли Він висів на хресті, який не перестав бажати спасіння, навернення, покаяння, який перебуває в цій спільноті Отця, але також є дверима для інших і запрошує у формі молитви, прохання, слів, вчинків. Тому християнин – це не забор, це не якийсь мур. Тільки християнин – це відкриті двері дому Отця, через яке пробиває світло божественне, двері, які стоять відкритими, але відкритими спершу на Бога і відкритими на іншу людину. Тому цей огонь Божої любові спонукав апостолів, щоб вони йшли і проповідували, не затримували лише це для себе. Тому цей огонь Божої любові, досвідчення Божої любові не дає спокою, що я пізнав Бога, і мені цього достатньо. Ні, я не можу, щоб не поділитися з ним. І тому я говорю про нього, я розказую про нього, але в першу чергу прикладом свого життя. Потім словами, на роботі, в маршрутці. І шукаю будь-якого поводу, шукаю будь-якого способу для того, щоб засвідчити, щоб допомогти побачити і відкрити. Як мені колись сподобалось, коли одна особа запитався, Чому ви тут сидите в храмі, можете ж собі піти додому? А вона мені відповіла: знаєте, отче, я хочу, щоб храм був відкритий, щоб людина могла сюди зайти. Я відвірна Царства Небесного. Для мене це було дуже таке цікаве. Людина посвячує свій час, щоб бути в храмі, щоб він був відкритий, для того, щоб інша людина, яка прибита життям, ідучи, зайшла і зустріла його, і вийшла сильною. Дорогі брати і сестри, оце глибоке розуміння, яке родиться з досвідчення Божої любові, воно далі впливає на мої рішення, на мої кроки, які допомагають подолати гравітацію тілесності. Якщо я не можу подолати, то треба просити. Але якщо я не розумію, то потрібно просити Духа Святого, дай мені це розуміння. Якщо в мене немає бажання, то потрібно просити. Тобто те, чого я не маю, бачу, я не маю, про це потрібно просити. Господь ніколи це не показує для того, щоб мене прибити, для того, щоб мене знецінити, перекреслити, тільки показує для того, щоб я включив своє серце в молитву. Боже, дай мені, дай мені духа розуму, дай мені дар розуму, дай мені дар мудрості, дай мені дар ради, дар побожності, мужності, сили, дай мені дар остраху Божого, дай мені для того, щоб я був істотою живою. Дай мені цей дар знання, який є більше, ніж інформація. До цього нас, дорогі брати і сестри, сьогодні Святий Дух через церкву спонукає, запрошує. І так Господь на мене і на тебе дивиться, як на того і як на ту, в якій і в якому хоче замешкати. Сповнити повнотою радості, миру, любові, сили, цієї божественної людяності, котру нам Господь дарує через свою церкву в Ісусі Христі. І щоб ти і я став тим місцем, з якого Господь промовляє. І через Кого? Тобто через тебе інші пізнають Господа. Просімо про дари, потрібні для кожного з нас, про ті дари, які найбільше потребуємо сьогодні. Просимо Тебе, Духу Святий, освяти кожного з нас, прийди, зміцни, скріпи, віднови моє серце, зміцни мої сили, дай, щоб я був місцем Твого діяння.